П'яте листопада. Субота. Блаженні голодні й спрагнені праведності, бо вони наситяться. Матвія п'ять шість. О, якби ви зрозуміли, яке багатство благодаті й сили залишається незатребуваним вами! Голодні та спрагнені праведності наситяться. Нам необхідно виявляти більше віри, звертаючись до Бога за всіма необхідними благословеннями. Сила, яка здобувається в молитві до Бога й об'єднана з особистими зусиллями, спрямованими на розвиток чуйності й турботливості, готує людину до виконання щоденних обов'язків і зберігає мир в її душі за будь-яких обставин, якими б важкими вони не були. Спокуси, з якими ми стикаємося щодня, зумовлюють необхідність молитви. Щоб сила Божа підтримувала нас через віру, нам потрібно постійно підносити бажання своєї душі до Бога в тихій молитві про допомогу, підкріплення та знання. Однак роздуми і молитва не можуть замінити серйозного і сумлінного ставлення до часу. І праця, і молитва необхідні для вдосконалення християнського характеру. У нашому житті має бути два аспекти – розум і дія, тиха молитва та щира праця. Бог бажає, щоб ми були живими листами, які знають та читають усі люди. Душа, яка щодня в серйозній молитві благає Бога про підкріплення, підтримку і силу, матиме благородні прагнення та цілі, ясне розуміння істини й обов'язку і постійно відчуватиме голод і спрагу праведності. Нам необхідно усвідомити, що людство безсиле. І тоді стане видно, що у своїй самодостатності людина зазнає невдачі. Тільки тоді ми сповнимося бажанням бути такими, якими Бог бажає нас бачити – чистими, благородними й освяченими. Ми будемо відчувати голод і спрагу праведності Христа. Бути подібним до Бога стане єдиним бажанням нашого серця. Це бажання наповнювало серце Еноха. Він ходив з Богом. Він цілеспрямовано вивчав Божий характер. Він не вибрав іти своїм шляхом і не звеличив свою власну волю. Він прагнув перетворитися на Божий образ. Не може бути прощення дезертирству або розпачу, оскільки всі обітниці небесної благодаті дані голодним і спрагненим праведності. Сильне бажання, символічно представлене у вигляді голоду і спраги, це запорука того, що благословення буде дане. Давайте ж пам'ятати, друзі, що ми безсилі, що ми не можемо зробити нічого. Але коли ми захочемо бути такими, якими нас хоче бачити Бог, тоді Господь почне змінювати наш характер.